Доброго дня, товариство. Значить, е, якось я згадував е, про свої пістолети, які в мене пістолети. Ну і там дещо сказав про е, walcom Kombat H T E, у мене є один і три. Е, я його купив, і він в мене лежить. Я ним не працюю, е, тому що він, ну, не виконував цю роботу, на яку я брав його, розраховував його взяти. Е, далі у нас там в Viber спільноті, ну, у нас є Viber спільнота, ми там спілкуємося, колеги-маляри з різних регіонів, і ми трошки це об-, обмусолювали, обсусолювали цей момент. М, І, коротше, мені попав пістолет, такий самий Kombat один і три, так само, все так само, дюза тільки H V L P-шний. І сьогодні, ну, пацани просили, е, я, звісно, ще ним нічого не красив, це він мені тільки попав, я його отмив. Е, Сьогодні я хочу показати, ну і сам, сам подивитися і вам показати е, факел, наповнення, розміри факела, е, що з того, як вийде. У мене там є якісь залишки фарби, я думаю, що нам для тесту вистачить. Ага, значить, буде подопитний H V L P Slim Kombat один і три. Опонент його буде е, Slim Kombat один і три H T E мій, який майже новий, там два рази пробував ним мокряк дуть і ще щось по чуть, ну, не зайшов він мені, він не робить так, як він хоче. Ну і для порівняння е, покажу, як працює. Отакий в мене є walcom Ego Mini H V L P-шний один і два, дюза в нього. Покажу, що може цей малюк на фоні цих двох пістолетів. Все, товариство, заливаю фарбу, дивимося, що у нас вийде. Полтора бара. Два бара. Комбат один і три H T E, полтора бара, два бара. Комбат H V L P, полтора бара. Комбат H V L P, два бара. Э, Мінік полтора бара. Щось трохи криво дюза стоїть. Мінік два бара. І так, Комбат один і три H T E полтора бара. Сухе, ну, мокре пятно, вернее, таке тоненьке. Э, на полтора бара плюс-минус тридцать сантиметров. Ну, плюс-минус. На двух барах, на двух барах, ну, тридцать два, наверное. Значит, миник на полтора барах двадцять три десь. На двох барах двадцять чотири, наверное, двадцять три двадцять чотири. Значит, э, комбат э, H V L P-шний на полтора барах. двадцять п'ять десь, двадцять шість, наверное. Э, На двох барах воно ще не висохло. двадцять шість двадцять сім, наверное. От, але по формі пятна, м, по овалу, видно, що на двох барах H V L P-шний більш продуктивний, е, чим H T E-шний. H T E-шний просто пилить, туманить, а H T E-шний, е, H V L P-шний наливає. Именно чітко виражено налита середина. В принципі, і на полтора барах теж налита середина. Не знаю. Я, звісно, його ще поганяю, потестю на покрасках, але думаю, що е, комбат H V L P-шний буде більш продуктивний, більш швидкий е, в роботі як з базами, так і з лаками. М, H T E-шний в цьому йому буде програвати. H T E-шний буде непогано е, з рідкими продуктами, з рідкими матеріалами, але з лаками йому тяжело, не знаю. Е, Пацани, які працюють ним на лаках. Він, він мені нічого і не понравився, тому що він був дуже медленный. Я його брав на мокряки, і на мокряках він мені дуже суховато ложив, дуже медленный був. Я думаю, що H V L P-шний буде повеселее. Е, По формі факела і наповненню факела е, H V L P-шний комбат мені нагадує е, голову DeVilbiss T E двадцять. Ну, т- комбат H T E-шний нагадує форму факела і наповнення, нагадує DeVilbiss з головою T E десять. Ну, а Мінік нічого не нагадує, Мінік просто працює. Все, товариство, всім вітання, слава Україні!